Після Нового року взагалі простили нам трохи, забравши П Д К. Бистріше вже проїжджаємо кордон набагато. Ну, не знаю, по часу, ну, спочатку було десь три-чотири години, а тепер за дві вправляємося, півтори, коли, ну, як насиченість машини.
Та які години? Зайшов буквально півгодини, я тут кожну неділю їжджу, та я бачу, яка ситуація, яка пішла в кращу сторону.
Середньодобові показники по вантажному напрямку міжнародного пункту пропуску Чоп-Загонь складає понад п'ятсот вантажівок в обидві сторони. Чопські митники максимально швидко перевіряють та оформляють вантажі, які їдуть у цьому напрямку переважно з Угорщини, Італії, Австрії та Франції.
В середньому протягом березня місяця на в'їзд на територію України і також транзиту заїхало понад вісім тисяч вісімсот транспортних засобів, на виїзд сім тисяч шістсот транспортних засобів. В середньому ці транспортні засоби оформляються на митному посту до однієї години. Мінімальний час перебування їх складає одинадцять хвилин. Відсутність суміжних служб не дала ніяких негативних наслідків. Попередній документальний контроль здійснюється посадовими особами митних органів у повному обсязі.
Що стосується нібито зупинення зовнішньоекономічної діяльності через дії митників, ми звернулися за коментарями до керівників найпотужніших на Закарпатті підприємств, що працюють із інвестиціями, автомобільного заводу «Єврокар» та заводу з виробництва частин до електронних приладів «Джейбіл», дати об'єктивну оцінку роботі митниці.
Мы постоянно объемы увеличиваем, то есть в этом году планируем увеличить э, почти в полтора раза объем производства, соответственно, увеличивается объем импорта. Вот, и поэтому, то есть, у нас работа с таможней идет постоянно, то есть очень плотно, то есть по всем направлениям. Благодаря этой пониманию со стороны таможни, то есть у нас в ближайшее, то есть, время, то есть мы не наблюдаем серьезных изменений в продолжительности таможенного оформления.
В середньому в рік ми оформляємо сім тисяч вантажно-митних декларацій. Це десь близько трьох тисяч транспортних засобів. І самі розумієте, що це дуже великий вантажопотік. У нас не було затримок з сировиною чи з готовою продукцією, з відвантаженням клієнту, а це дуже важливо. Тобто, з нашої сторони дозволю собі сказати, що умови роботи є досить комфортні, як для іноземної компанії.
До слова, торік «Єврокар» сплатив митних податків у сумі двісті вісімдесят мільйонів гривень, а вже за перший квартал дві тисячі дванадцятого року понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це говорить, що завдяки збільшенню виробництва автомобілів та налагодженій співпраці з Чопською митницею найбільше іноземне підприємство дає в бюджет області значні кошти. Тож ні про яке зупинення зовнішньоекономічної діяльності мова йти не може. Що стосується нібито завищення митної вартості, то за повідомленням Державної митної служби України, обсяг імпортних товарів, оформлених за ціною контракту протягом всіх трьох місяців поточного року, залишається практично незмінним на рівні вісімдесят п'ять відсотків та п'ятнадцять відсотків за іншими методами визначення митної вартості.